Ну що, ребятки, повелися на заставку, повелися на інфу, яка писалася в заголовку. Неважно. Головне, що ви зараз мене дивитеся. Тому додивіться це відео до кінця, і я вам дуже сильно дякую, що ви зі мною. Отож, ціна на мед. Дивіться, ціна на мед цього разу в відео буде звучати не оптова чи ще якась, а ціна на мед в нашому магазині. Я хочу, щоб ви знали, як можна підвищити саме ціну вашого ж, вашого меду е, простими, дуже простими маніпуляціями. Значить, спосіб один – ексклюзивність. В нашому магазині представлені отакі меди: Яфин мед, мед високогірний збір, дикий мед і закарпатський літній збір. Ще там є різні збори, ще є вейріх мед, але його, бачите, тут забрали, бо в Шепетівці ні, тут його немає. Коротше, в чому суть? Суть в ексклюзивності. Ексклюзивна упаковка, ексклюзивна наклейка і ексклюзивні властивості цього меду, тому що такого меду в Україні є дуже сильно мало. І не дарма я зробив відео у своєму тіктоці, що вартість цього меду тисяча доларів за один кілограм. Тому ось таким чином, ну насправді ми його тут не тисячу доларів продаємо, а ми його продаємо, де це Яфин мед, двісті двадцять гривень оця баночка меду коштує. Тобто тут триста п'ятдесят грам, тобто кілограм меду цього буде коштувати приблизно десь гривень шістсот з чимось. Тобто, е, і люди беруть, тому що це ексклюзивність. На подарунки особливо беруть, особливо на подарунки за кордон. У нас же ця практика нормальна. Далі. Як підвищити номер два? Як можна зробити ваш мед дорожчим? Стікерування. Ось тут на нас вийшла така компанія Healthy, коротше, і ось такі от стіки. Значить, вартість цього стіка. В нашому магазині ми його реалізовуємо по вісім гривень за стік. Но цей е, мед в кав'ярнях реалізовують по десять-п'ятнадцять гривень за стік. Я бачив, те, що я бачив, це десять гривень за стік. Е, і те, що я бачив в типа ресторані, тут в Києві, в Руколі, такий стік коштуватиме двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень за, прикиньте, двадцять грам. Ну, коротше, двадцять, ну тут двадцять грам, я знаю, що тут двадцять грам, бо тут десь пише по двадцять грам е, стіки. Значить, а, перепрошую, мед у стіках у нас тут по десять гривень. Сорян, оце, оце я вас киданути рішив, да? Ладно, по десять гривень ми продаємо ці стіки, е, і люди купують. Люди купують ці стіки. Ми, правда сказати, ми перше, ми вперше цю компанію взяли до себе в оборот. Е, вони зробили як? Вони нам оцей пакунок відправили, оця компанія Healthy, і попросили, щоб ми вартість цього пакунку віддали на благодійність. Ми в той момент проводили концерт Олександра Кварти, е, і ми просто віддали е, вартість цього набору, те, за скільки ми домовлялися, просто передали для його е, брата на армію. Тому е, зробили, як вони просили, і тут є п'ятдесят стіків, ну вже штук, мабуть, що п'ятнадцять ми звідси просто роздали. Просто роздали, тому що, ну, от так. А далі ми будемо, далі ми будемо з ними налажувати набагато серйознішу співпрацю, у мене вже є для них ідеї, і будемо це. Ну, коротше, суть не в тому. Суть в тому, що двадцять грам меду коштує десять гривень. Це, виходить, сто грам меду коштує е, сто грам меду буде п'ятдесят гривень коштувати. Тобто один кілограм п'ятсот гривень. От вам як можна збільшувати. Значить, це був спосіб номер два. Спосіб номер три – це горішки. Е, ви не уявляєте, скільки коштує цей мед, якщо чисто продавати медом. Е, тут. Значить, переважно це акацієвий мед, який коштує там п'ятсот, чотириста, п'ятсот, шістсот гривень за кілограм. Тобто це нормальна ціна акацієвого меду, без демпінгу. Значить, ну, коли він попадає сюди в банку, ви можете звернути увагу, що ми набираємо повну банку горіхів, тому що ми поважаємо і любимо наших клієнтів, а вони дуже сильно люблять наші горіхи. Е, ми насипаємо повну банку або міксуємо, і в нас ціна залежить не від, е, не від того, які там горіхи, а від того, який об'єм. І от така баночка горішків буде коштувати чотириста гривень. Меду сюди йде, ну я не знаю скільки, ну коротше, приблизний розрахунок, що собівартість, точніше, маржинальність меду виростає зразу в два-два з половиною рази. Беріть і рахуйте від того, скільки у вас коштує акація, вона буде коштувати в два рази, два з половиною рази дорожче, якщо ви будете робити отакі от самі мікси. Потім, ще один спосіб. Ну це не спосіб, а ні, це спосіб. Е, крем-мед смородина. От бачите, крем-мед зі смородиною. Раз, людина взяла собі, поїла, посмакувала до чайку, до бутербродів, до чого завгодно. Також тут буде в два рази виростати вартість цього меду. Потім ось тут гречаний мед, просто гречаний мед. Але фішка — це менша баночка, ця, і ця баночка коштує там десь вісімдесят гривень. І люди беруть, тому що є люди, які приходять і хочуть ексклюзивного меду, тому що це чистий монофлорний мед. Ще один зі способів формувати додану вартість на мед – це монофлорність. Також є ще один спосіб підвищувати е, ціну вашого меду з вашої пасіки. Значить, ось такий мед в стільниках. Просто називається або стільниковий, або секційний мед. Ми закупляємо його спеціально в наш магазин від компанії Мед Карпат. Чому ми це робимо? Тому що такий мед е, з Карпат, він чистий, він без антибіотиків, без цієї всякої шмалі, яку ми будемо брати з полів. Тому я з свої пасіки сюди мед не цей, тому що я просто хочу, щоб в мене люди, клієнти користувались і їли смачнющий стільниковий мед. Так, і плюс там безвощина технологія. Далі. Вартість, е, точніше, е, медові вина е, або такі фітосиропи. Якщо, е, якщо фітосироп е, зробити в оцю баночку, да, тобто додати меду, вартість цього меду збільшується, панове, увага, один кілограм меду буде коштувати в районі півтори тисячі гривень. Півтори тисячі гривень. Це горішки і оця штука – це найкращий спосіб наверстати мед, зробити найдорожчим, тому що ви формуєте додану вартість, ви використовуєте мед як компонент, а мед сам по собі дорогий компонент, а є дешевші компоненти. Тому можна таким чином робити. Але тут дуже важливо не жульничати, робити все по рецептах, робити все грамотно і вказувати все в зворотній стороні на наклеєчках. І все. А те, що ви підвищуєте таким чином вартість меду, це нормально, це правильна практика, і таким чином люди мають ширший спектр, спектр ширший, набагато ширший спектр е, споживання різних продуктів бджільництва. І це тільки вершинка того, що ми знаємо, як це можна зробити, всього-навсього. От, наприклад, е, якщо взяти ці вощаночки, то е, воск стає дорожчий, навіть ніж я його переробляю в вощину, тому що це є продукт кінцевої переробки е, сировини. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а якщо ви сильно переживаєте про ціну е, оптову на мед, можете про неї не хвилюватися, вона точно буде рости, але моя ціль зробити так, щоб ви заробляли більше. Якщо ви викачали тонну меду, то ви її можете продати по двісті гривень за літр, відповідно, приблизно по двісті тисяч за тонну. Чим сорок чи шістдесят, чи навіть вісімдесят тисяч за тонну. Але всі скажуть, це живі гроші. Так я вам скажу, приступайте до роботи, їздьте по місцевих ларьках, розводьте, розвозьте свій мед, і це вже буде набагато дорожче. Ну, а ми тут, це зараз київський магазин, ми тут існуємо як приклад. І я вам хочу сказати, я дуже ще раз дякую компанії Health, тому що е, от вони просто хороші люди. Я з ними спілкувався один раз, то був, точніше два рази, е, то був гарні такі переписки, бо ми навіть по телефону не спілкувалися, але при цьому я їм дякую за те, що вони от, е, зробили так, що ще не просто, типа, просто візьміть і купіть в нас. Ні, задонатьте. Візьміть цю суму, задонатьте. Ми її задонатили. Ну, а так як ми це взяли на пробу, людям подобається, люди беруть, е, ми ще просто його роздаємо. Ну і плюс ми ж робимо таку зріз, люди приходять, питаються, приходять, питаються, приходять, питаються. Ми робимо певний зріз. Тому, панове, от така от ситуація. Ще багато є різних способів, як це робити, але про це все я можу вам розказувати на своїх курсах по бджільництву, які ви можете знайти в описі під відео. Там є така, мій персональний сайт, посилання на нього, і там є курси про бджільництво. Там є вже мій персональний сайт. Тому заходьте, підписуйтесь на все остальне, що в мене там є в описі під відео, і безпосередньо на цей YouTube канал. Давайте разом трансформувати бджільництво, трансформувати свідомість пасічників, робити так, щоб пасічник їздив на Гелендвагенах і Мерседесах, а не тільки перекупи. І все тоді буде добре. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ.